Слюсарчук.
Тож, звичайно, що він є фаворитом цього поєдинку. Ну, але, але це фрі-файт тут. Ми вже бачили сьогодні несподіванки, коли фаворити здавали свої позиції.
Сьогодні Вадим, Вадим Оленчик сьогодні і Михайло Кислиця продемонстрували просто не, неможливе, я думаю. Вони показали, чим, тим більше я ще раз і ще раз от зупиняюся на попередньому поєдинку. Ви згадайте, як Олексій Валівахін ішов до цієї вершини. Змітав одного суперника за іншим. Змітав, змітав, змітав. І тут Михайло Кислиця. І він таки забрав у нього, не, не, не зміг забрати у нього пояс, він відстояв свій пояс.
Не...
Зараз дивимося.
Рефері поєдинку Віталій Нетяга.
Катя і Іра сьогодні з нами в залі. А вся увага на майданчик, вся увага на супертяжів, надважка, надважка вагова категорія.
Ну, формат поєдинку чотири раунди по три хвилини. Бачите, Слюсарчук одразу йде вперед.
Дуже гарно зустрічає джебом Дмитро.
Але,
Дуже проводить тейкдаун, випадає спортсмени. Дуже гарно розпочав Дмитро цей поєдинок. Ігор атакує, однак якось трошки непевно. Більш точніше поки що Дмитро.
ну, звісно, тут дуже важливий момент, наскільки Слюсарчук
Надзвичайно близько стоять, надзвичайно близько стоять спортсмени.
готовий.
Здавалось би, на, на відстані витягнутої руки, однак широкі, широкі позиції дають їм будь-яку секунду можливість уйти. Щойно намагався кросом атакувати Ігор.
Ну, бачимо, Дмитро намагається поки що боротись.
Дуже нирнув, дуже нирнув Дмитро, дуже гарно робить тейкдаун, займає дуже вигідну для себе позицію. Дмитро розвертає, бачите? От то, що я казав. Людина розуміє майданчик, він, він готувався, розвернув до себе.
Він до середини, так. І такий несподіваний початок.
Відч, відчайдушно тримається зараз, тримається чемпіон в захваті, виходить з цього захвату, наступає на руку претендент, обходить руки, дивиться, уважно дивиться рефері, просить активних дій, пропускає раз.
Але, але Слюсарчук,
Дмитро, Дмитро попадає, один раз попадає, продовжує в'язати, продовжує в'язати.
але, ну, непогано, непогано Дмитро почав.
Дуже непогано почав. Ви бачите зараз тренера Ігоря, занепокоєний тренер. Тому що початок, початок поки що нічого, нічого доброго не, не обіцяє для чинного чемпіона.
Він не, не сподівався такого початку. Бачимо, вже з носа потекла кров Ігора.
Дмитро дуже, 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 дуже гарно почав. Було декілька потужних ударів. Зараз пропустив, пропустив оцей крос, однак бачите, що він далі контролює в клінчі, пробиває коліном, віддає коліном Ігор.
Однак знову він, ну, в обмін ударами Дмитрові не стоїть іти. Тому що удари в Ігора дуже потужні.
Так, тому що дуже важкі, дуже важкі удари. Ну, Дмитро теж дуже важко б'є. Подивіться на корпус Ігоря, куди попадав. Знову пропускає Ігор вхід в ноги під удар.
Але Дмитро розуміє, що його шанс – це якраз боротьба. Ось він зараз знову таки зумів.
І знову програє позиційну боротьбу в клінчі. Ігор, тепер він уже намагався кинути. Однак Дмитро займає більш вигідну позицію.
Ну і ось зараз.
Дуже потужно б'є коліньми тридцять секунд до кінця першого раунду, відтискає голову суперника. Претендент зараз буде намагатися, напевно, сісти зверху. Бачите, так і є.
Але закінчується раунд. То...
Скористався цим, скористався цим моментом Ігор, бачите, зразу контратакував. Край майданчика, вони так, вони випадають.
Але це останні секунди.
Однак дуже цікаво зараз було в, е, в партері, боротьба в партері.
Ну що, дуже цікавим вийшов перший раунд.
Закінчився.
І десь навіть несподіваним, напевно, з огляду на те, що Дмитро абсолютно ніякого страху не відчуває перед суперником. Він дуже гне свою лінію.
Я вам скажу, що мене радує, що ми знову бачимо роботу тренерського штабу. У претендента ми бачимо е, чітку, е, чіткий план на бій, чіткий геймплан на бій. Він дивиться, він е, видивляється удари руками від Ігоря і тут же входить в ноги, тут же ниряє, входить в ноги. Ігор програє клінч, програє роботу в клінчі, е, займає завжди більш вигідну позицію. Єдиний раз в, в кінці першого раунду Михайло намагався атакувати, сісти зверху, і Ігор контратакував і отримав більш вигідну позицію. Однак це був край майданчика, вони під час боротьби обидвоє викотилися. Ну що ж, нас чекає, я думаю, що не, не менш цікавий другий раунд.
Так, почався другий раунд. Подивимось, чи будуть якісь зміни в манері ведення бою зі сторони обох бійців.
Вимагає джеба секундант.
Ну і знову Дмитро намагається в'язатись в боротьбу. В першому раунді йому це вдавалось.
Зараз дуже недбало Дмитро бив оцей лоу-кік, підійшов дуже небезпечно. Чи він відчув впевненість зарано трошки?
Ну, я думаю, що розслаблятися йому не стоїть.
Пішли в обмін, пішли в обмін. Іде вперед Ігор, він зрозумів, що малюнок бою в першому раунді був взагалі не на його користь. Пішов вперед,
Так, м'яко кажучи.
нічого не чекає, йде вперед. В попередньому епізоді буквально змів суперника ударами з майданчика. Ми пам'ятаємо, чим це закінчилося для Руслана Крюкова в чемпіонському поєдинку ваговій категорії до сімдесяти кілограмів.
Майданчика так. Ну і ось зараз
Знову клінчують.
більше така класична боротьба з елементами Кікбоксингу, ну не так просто завалити, виявляється, для Ігоря Дмитра.
На виході з клінча зараз пропускає щойно дуже хорошо Ігор, е, пробивав аперкот знизу на розриві з клінча.
Але подивіться, скільки вже червоних п'ятин на тілі і на обличчі Ігоря. Ось зараз може, але не, не зумів розвинути атаку.
Але при цьому Дмитро, Дмитро зараз получає попередження за уникання поєдинку.
Ну, відверто тікав він від Ігоря зараз. Ось закопив ногу.
Корпус потужно пробиває. Дуже гарний тейкдаун від Дмитра. Знову, знову більш вигідна позиція у Дмитра.
Але чи вдасться йому щось розвинути, тут важко сказати. Он наносить пару ударів по корпусу, таких, правда, не акцентовані ці удари.
Дуже багато сил втратив Дмитро. Ви бачите, трошки безпорадність навіть в нього в очах. Дуже важко піднімається.
Втомився він же, втомився так.
Тут, да. Ну, в першому раунді він дуже багато зробив для перемоги. Ігор, як то кажуть, по-спортивному, хороша спортивна злість в нього з'явилася в очах.
Ну, це, напевно, він не очікував такого супротиву зі сторони суперника. Можливо, десь він відвик, що в Україні знаходяться.
Капа.
О, це вже...
Капа випала. Це у чемпіона, до речі, випала капа.
Так, так, я про те говорю, це вже так досить далеко не кожному вдається вибити у Слюсарчука капу. Оп. Ну що?
От вам ще раз щодо, щодо майданчика і щодо цього.
Оп, па-па-па-па.
Дуже, дуже гарний кидок виконує Ігор.
Але за, за межами.
Дуже гарний кидок виконує.
Ну, тут претензій до Дмитра не може бути, Ігор. Просто на краю майданчика.
Так, я, я звертаю увагу на попередній, на попередній епізод, що під градом удара чемпіона претендент стояв на майданчику, здавалось би, можна втекти, однак він контролював майданчик по краю, вийшов і зайшов на центр майданчика.
Ні, ну, жодних претензій до поведінки претендента не може бути.
Ну, ні. І він пам'ятає, що, до нього, що в нього вже є попередження за уникання поєдинку в другому раунді, і він близький до дискваліфікації.
Ну, я, ви знаєте, можливо, що десь для на діях Слюсарчука...
От якраз цей момент, дивіться.
Так, так. І він, і він не вийшов.
Здавалось би, і він не втік, він не вийшов.
Він стоїть.
Я не розумію, як він вистояв, як він не, не впав, тому що чіткий, ви зараз на повторі ви бачили, акцентований удар від, від Слюсарчука по...
Акцентований удар був від Слюсарчука. Зважаючи, що хлопці важать понад сто кілограм, удар дуже потужний.
Так, так, в щелепу. Це я віддаю належне Дмитру. Я не знаю, наскільки в нього ще хватить сил в третьому раунді і в четвертому раунді протистояти цим, так, цим потужним атакам.
Так, це, це тільки екватор поєдинку. Ну, мені здається, що Слюсарчук не очікував, що в Україні може знайтись боєць, який буде так йому чинити такий гідний опір. Ви правильно замітили, що він вже так видно по обличчю Ігоря, що він розізлився, але подивимося, який це дасть результат.
Ну ось ми бачимо, вдалося уникнути удару.
Знову повторюється малюнок першого раунду.
Так.
Намагається Ігор попасти кросом правим.
Не попадає, а Дмитро
Дмитро чекає, Дмитро його чекає, тут же входить під, під, під удар.
в клінчі намагається перевести справу.
А тепер попав, попав ще на Ігор.
Зараз попав так.
Однак знову програв позиційну боротьбу, боротьбу в клінчі. Ну тут уже Дмитру, безумовно, що сил не вистачило довести. Ні, вистачило сил.
Але ні, він таки зумів з другої спроби.
Я аплодую. Дивіться, третій раунд. Третій раунд, надважка вагова категорія.
Просто красавчик, красавчик Дмитро в цьому поєдинку.
Молодець. Ну, зараз він виконує заборонені правилами фріфайта технічні дії. Будь-які удари в, в спину суперника є заборонені.
Але приємно, що є гідні суперники для Слюсарчука в нас в Україні. І
Так, так.
дійсно, вони так, до, до бою багато хто казав, що Дмитро – це жертва сьогоднішнього вечора. Ну, як бачимо, ні.
Ну, ніхто не казав, що жертва, але всі казали, що треба буде дуже багато зусиль йому зробити для того, щоб забрати цей пояс.
Ну, зусиль треба зробити багато усім, хто сьогодні виходить на майданчик, але, але якраз цей бій виглядав до його початку найбільш таким передбачуваним. В значній мірі.
Ну і зараз я, я думаю, що зараз буде перша реакція рефері. Друге попередження. Друге попередження виноситься спортсмену за постійні виходи від атак, втечі від атак суперника за межі майданчика. І третє таке попередження може призвести до дискваліфікації.
Ми бачимо. Ну,
Намагається, намагається все-таки претендент продовжувати цю першому, так, ту тактику, яка в першому раунді давала йому перевагу.
так. Ось. Ось зараз.
Все більше, все більше, все більше ударів, все більше ударів е, влучає Ігоря Слюсарчука, все більше ударів влучає, і вони дуже потужні, дошкульні.
Потихеньку-потихеньку Слюсарчук перехоплює ініціативу.
І зараз намагався пройти в ноги Дмитро, нічого у нього не виходить, вже з останніх зусиль, відчайдушно буквально захищається Дмитро, тридцять секунд залишається до кінця третього раунду.
Ну, вдасться протриматись чи ні?
Відчайдушний опір, притискається, виповзають за межі майданчика, знову виходить Дмитро, яке рішення прийме рефері.
Ні, ну тут останні секунди. Зараз важливо дуже для Дмитра протриматись до закінчення.
Ігор відчуває можливість перемогти.
Не хватило часу. Напевно, якби це не було останні секунди, то шанс був хороший зараз. Дмитро дуже вже був втомлений. Ну, три раунди протримався, це вже дуже непоганий результат.
Ну, він не тільки протримався, я скажу, що чемпіон, чемпіон намагається щось робити і, дивіться, бачите, навіть ніс у нього розбитий.
Ні-ні, я маю на увазі, що два раунди він взагалі навіть десь переважав. Ну, ні, з нього був вже в першому раунді, він йому розбив.
Дмитро дуже непогано веде бій. І чемпіон нічого не може зробити, тому що всі його основний його калібр – це правий крос. Дмитро і його тренерський штаб чітко намітили тактичний план, який дає можливість уникнути цього головного калібра. І е, попри те, що все-таки удари проходять, і чемпіон віднімає от по кусочку, по кусочку віднімає від претендента. От це е, ну, немає нокаута.
Ну, нокаутом поки що тут, так скажемо, і не дуже схоже, що він буде. Правда, багато залежить від наскільки сил залишилось Дмитра.
Так?
Слюсарчук зараз, напевно, вже включиться, як то кажуть, на повну.
Дуже близько підпускає Дмитро Ігоря.
Ну, затягнуті такі в нього вже рухи, видно, що тут, тут може бути ще така річ, як дискваліфікація, тому що
Аперкот дуже потужний. Коліно пропускає, дуже гарно зараз пробиває. Капа, капа випала у чемпіона знову. Дуже гарно Дмитро пробив коліном.
це вже вдруге, до речі.
Дуже гарно пробив коліном в голову суперника. Дуже нелегкий бій для чемпіона.
Думаю, Ігор такого не очікував.
Ну, я думаю, на те він і чемпіон, щоб очікувати в кожному поєдинку.
Ну,
Джеб, джеб проходить. Дмитро влучає джебом.
і зразу додалась крові в Ігора під носом.
Хоча Катман йому надавав допомогу в перерві між раундами.
Ну, я майже від, від удару пішла кров, тому що Ігор, Дмитро влучив. Ну що ж, просто молодчина Дмитро.
Більш свіжіше виглядає Дмитро. Затягнуті дуже удари у чемпіона.
Бачите, наскільки крові, все обличчя вже в Ігора в, в крові, він
Нарешті. Е, нам, ну, е, за чотири раунди, по-моєму, вперше пройшов крос від чемпіона. Знову починає уникати Дмитро поєдинка.
втомився. І яке буде рішення?
Зараз буде, відкриває рахунок рефері, відкриває рахунок рефері.
А, нокдаун.
Наступний нокдаун призведе до явної, до перемоги, до строкової перемоги явної перемоги. І зразу ж попередження ще за, за протести. Ігор відчуває, відчув цей момент, коли можливо перемогти достроково, і не дає можливості оговтатися, кидається вперед, добивати.
Але Дмитро
Дмитро знову те, що дає йому від першого раунду, дає йому можливість перемогти вхід в ноги під удари суперника. Ще й збиває лоу-кіком.
Рефері робить усне зауваження чемпіону за виштовхування за межі майданчика.
Ну, Ігор розуміє, що...
Джебом зустрічає Дмитро зараз чемпіона чинного. Серія. Серія від чемпіона, і знову опиняється Дмитро за межами майданчика. Рішення рефері, попередження виноситься. тридцять секунд до кінця цього поєдинку.
От да, тут... Ви подивіться на обличчя Ігоря. Я думаю, що не часто у нього таким буває обличчя. Ну, сил вже Слюсарчука також не залишилось майже. І бачимо, Дмитро переводить. <laughs> Ось.
Тейкдаун. Кінцівка просто неймовірна. Я навіть, ну, мене відібрало мову, тому що це просто якась неймовірна кінцівка.
І це ж не, це ж не мухачі.
Я схиляю голову і перед Дмитром, і перед, і перед Ігорем.
Звідки сили в Дмитра?
Ну, зараз рішення суддів. Ну, я скажу так, що Дмитро, він на грані дискваліфікації пройшов е, третій раунд. І е, в четвертому раунді в нього, в нього було одне тільки попередження і був нокдаун.
Четвертий.
Ви бачите, коли е, якраз цей удар коліном в голову, коли вилетіла капа у, у чемпіона, Катмен надає допомогу Ігорю.
Попав у... Напевно, це один з найважчих для нього гранд-фіналів. Я маю на увазі...
Чотири раунди по три хвилини, дванадцять,
Ні, я маю на увазі для, для Слюсарчука, який вже всьоме
дванадцять хвилин поєдинку.
б'ється в фіналі. Ну і що ж там?
Ну, по діям, по діям рефері і голови апеляційного журі, і старшого на майданчику, очевидно, що додаткового часу, ну, не, не, не показую зараз, я не бачу.
Я і не буде?
Ми не знаходимося в рінгсайті. Да.
Да, є рішення.
Рефері на майданчику, очевидно, що рішення, є рішення, слухаємо.
Є рішення.
В даному поєдинку одноголосним рішенням одноголосним рішенням суддів перемогу здобуває та відстоює титул чемпіона Кубку Буковеля Ihor Sliusarchuk!
Ну що ж, аплодуємо чинному чемпіону, надзвичайно важкий бій.
Наші вітання переможцю Ігор Слюсарчук, чемпіон
І претенденту також аплодуємо.
Ну, не надто задоволений Ігор собою.
дві тисячі сімнадцятого року.
Десь розчарований і Дмитро, ну,
Я думаю, що Дмитро показав йому надзвичайно багато в цьому поєдинку, і тренеру є над чим задуматися, є над чим працювати.
І замовник учні чемпіонського поясу Олега Білея, Романа Ігоровича.
Тому що і всім суперникам Ігоря було показано той шлях, який можливий.
І, звісно, запрошуємо головного суддю змагань Михайла Росохатого для того, аби вручити пояс чемпіона Ігору Слюсарчуку.
А ми, користуючись нагодою, ще раз величезна подяка Буковелю за неймовірний сьомий сезон Кубку Буковеля, за підтримку від всієї нашої великої сім'ї Всеукраїнської федерації фріфайту, контактних єдиноборств. Величезна подяка всім вам, глядачі, з того боку екрану і тут, в залі.
Друзі, ваші вітання, ваші оплески! Чемпіон важкій вазі Кубку Буковеля!
І ще раз наші оплески Ігорю Слюсарчуку, семикратному володарю поясу чемпіона Кубку Буковеля з фріфайту.
Ну, дуже важким був фінальний поєдинок для Ігоря. Ну, але не завжди перемоги бувають легкими.
Ну і Ігор, декілька слів від тебе для тих людей, котрим ти хочеш щось сказати і маєш що сказати, прошу.
Доброго вечора. Дякую всім глядачам за підтримку. Насправді вона дуже багато допомагає. Як ви бачите, фріфайтер, змішані єдиноборства дуже сильно почали розвиватися. Дуже багато молодих перспективних хлопців, таких як зараз Дмитро Мікуца. Хоча й молодший за мене, але показав гідний поєдинок. Хочу подякувати своїм тренерам Дмитру Степанову, Валерію Чоботарю, що мені допомогли готуватися, організаторам Іра, курорту Буковель та Федерації фріфайту України. Дякую вам за таке прекрасне свято, такий хороший турнір.
Вітаємо, друзі, вітаємо чемпіона і ще раз оплески Ігору Слюсарчуку. Я думаю, Ігор може залишатися десь поряд, так? Зараз, як я і обіцяв, як ми говорили з самого початку, сьогодні деяких бійців чекає приз за кращий фрі-файт. Компанія Пересвіт Промоушен разом з партнером, компанією Раггір, підготувала спеціальні подарунки для тих бійців, котрі показали нам сьогодні найкращий поєдинок. Для того, аби назвати кращих сьогодні, кращих фріфайтерів, я надаю слово Михайлу Росохатому. Прошу.
Дякую. Ми, звичайно, довго сперечались, як завжди, і вирішували. От, але потім дійшли згоди. І я думаю, що всі глядачі, і телеглядачі, і інтернет-аудиторія, і глядачі, які сьогодні в залі, нас підтримують, що сьогодні два спортсмени подарували нам найкращий поєдинок. Це Вадим Оленчик і Руслан Крюков. Обох спортсменів прошу на сцену. Сьогоднішній бій вечора.
Ну що ж,
Ми запрошуємо до нас Вадима Ленчика та Руслана Крюкова. Люди, які сьогодні показали нам найкращий поєдинок. Друзі, привітайте їх ще раз, будь ласка, оплесками. Ось вони виходять до нас, ваші овації цим бійцям.
це
Компанія «Ракірс», компанія «Пересвіт» підготувала для них спеціальні подарунки.
гранд-фінал вагової категорії до сімдесят кілограм.
Виходьте, будь ласка, сюди, для того, щоб їх отримати. Також ми запрошуємо усіх чемпіонів разом з поясами. Вадим, це стосується тебе також. Усіх чемпіонів, котрі сьогодні виграли чемпіонські пояси, ми запрошуємо до нас на майданчик для загальної спільної фотографії. Ну а з вами, друзі, будемо прощатися на цьому. Сьомий сезон Кубку Буковеля з фріфайту вичерпав себе. Дякуємо, що були з нами. На все добре, до нових зустрічей. Вас, прекрасні дорогі жінки, вітаємо з наступаючим святом. Нехай щастить, бажаємо вам якомога більше перемог в житті. На все добре!
Ну що ж, закінчився сьомий сезон Кубка Буковелю. Немає сумнівів, що в дві тисячі вісімнадцятому році ми з вами знову пройдемо повністю всі етапи цього надзвичайно цікавого видовища. Ну а сьогодні дякуємо вам за увагу, дякуємо за ті п'ять змагальних днів, що ви були разом з нами. Вам допомагали розбиратись в тому, що відбувається на майданчику, наш експерт Сергій Антропов, який дуже цікаво. І дякуємо вам, пане Сергію, за ваші розповіді.
Ми ніколи, ми ніколи не прощаємося. Ми кажемо до побачення.
До побачення.
Будьте здоровими, любіть, будьте любимими. Ми продовжимо вже в кінці березня. Слідкуйте за нашими анонсами. На одному з телеканалів розпочнеться перший телепроект. Вперше в історії єдиноборств буде Кубок України проведений за коловою системою, як в е, ігрових видах спорту. Це буде унікальний проект. На тиждень приїжджають команди, будуть між собою е, змагатися.
Стінка на стінку проводити змагання.
Так, так, це в кінці березня. Слідкуйте за нами. Дякую за увагу. Не буду віднімати вашого часу. Зараз нам продемонструють повтори. До побачення.
Всього найкращого. З вами було